Нова відремонтована ділянка дороги – це вже майже реалії прибудинкової території по вулиці Ставиській, шістдесят три у Могилеві-Подільському. Все для комфорту місцевих жителів. Наразі тут розпочали ямковий ремонт пішохідної зони і проїзду. За сприяння міського голови Геннадія Глухманюка питання дорожніх ям і вибитого асфальту вирішується. Працівники підрядної організації роботу виконують активно. В першу чергу оновлюють і посилюють основу дороги в напрямку до митниці. Щоб воно слугувало довше, використовують сучасні матеріали та технології.
На даний час проводиться ямковий аварійний ремонт міжбудинкового проїзду по вулиці Стависька, шістдесят три та на виїзд Грецька, чотири. За зверненнями мешканців, що тут постійно плохе дорожнє покриття, міський голова вирішив провести ямковий ремонт. На даний час роботи проводяться, все завчасно, техніка є, асфальт привезений, роботи проводяться.
Незабаром міжбудинковий проїзд по вулиці Ставиській, шістдесят три стане більш комфортним та безпечним для могилівчан і гостей міста. Додамо, у літній період, поки сприятливі погодні умови, у Могилів-Подільській міській раді використовують максимум можливостей задля ремонту доріг комунального значення і тротуарного покриття.